Всім привіт! Сьогодні ми готуємо шаурму на швидкоруч. Починаємо підготовку інгредієнтів. Нарізаємо помідор слайсами. Далі ми нарізаємо ковбаску копчену. Але якщо у вас є м'ясо, це дуже чудово, тому додавайте м'ясо. З м'ясом, звичайно ж, буде смачніше. Далі ми нарізаємо капусту отакими смужками. Натираємо твердий сир моцарелу. Тепер солені огірочки, так як нам подобається з ними. Готуємо соус, наливаємо в тарілку кетчупа. Ми ще додали трішки чесникового соусу і майонезу. Тепер ще наріжемо чеснику, щоб додати в соус, так буде смачніше. Додаємо. Ось такі у нас інгредієнти вийшли для шаурми, тому можемо приступати до скрутки. На лаваш намазуємо трішки соусу. Беремо сир, накладаємо побільше, щоб тягнувся. Тепер беремо ковбаски, можливо, у вас м'ясо, і накладаємо побільше, так має бути смачніше. Так, такої кількості нам вистачить, тому тепер беремо капусту, накладаємо. Беремо солоні огірочки, накладаємо. Але ви можете взяти корейську моркву, можливо, вам так більше сподобається. Тепер беремо помідорчики, викладаємо так красивенько. Так, і... А, ще забули соус. Накладаємо соусу побільше, щоб була дуже соковита. Так більш смачно. І починаємо завертати нашу шаурму. Ми завертаємо так, але можливо у вас якийсь інший спосіб буде кращий, тому що в нашого може порватися лаваш посередині. Це погано. І піджарюємо. Кожній стороні. Ось така вийшла наша шаурма. Тому всім смачного, підписуйтесь, ставте лайки, бувайте!